До редакції C B N звернувся ветеран з п'ятьма неповнолітніми дітьми. Чоловік розповів, у дві тисячі дванадцятому році купив будинок за розпискою у покійної власниці. Натомість її донька вважає, що він належить їй. Ми вирішили розібратися в цій ситуації.
Ну, з сім'єю обзавівся, треба будинок. Е, Знайшов, ціна була сорок тисяч гривень. Е, Договорились, зробимо право власності, документи, коли я повністю розрахуюсь. Розрахувався, потім вона почалася жінка розказувати, то баба хвора, то баба дороги не перенесе. Потім я пішов служити і вже після поранення, як попав додому з госпіталя, дізнався, що вона намагається виселити сім'ю з будинку.
Я оформила хату. У мене двоє внук, сироти. Я прабабушка. Я на внука переписала хату. Вони там щось хотіли, сорок тисяч їм воно приписали. Із пенсії по тисячі хай вищитують. Я отдам ті гроші. За вікна, за двері. Хай вийдуть по-хорошому з хати.
Коли чоловік дізнався, що його родина може залишитися без житла, він двічі звертався до суду та подав апеляцію.
Ми подали апеляцію, апеляційний суд підтримав, але частково. Зобов'язав її виплатити нам е, ту суму, яку ми їй заплатили. Але ж, е, розумієте, в дві тисячі дванадцятому году це було п'ять тисяч доларів, а зараз що ми за, за сорок тисяч гривень, ну, ми житло собі не купимо. У нас п'ятеро неповнолітніх дітей, я з апаратом, ну, після поранення я ветеран.
Пані Надія попросила не показувати її обличчя. Говорить, оскільки родина Володимира не встигла оформити право власності на будинок її матері, вони мають виїхати з помешкання.
Помирає мама двадцятого году, двадцять п'ятого числа, наче так. Я подаю на право власності. Я приходжу в двір оформити ту хату ж, ну, оформить по-хорошому ж. Він вигнав. Ось о. Чотири рази з Б Т І люди приїжджали, я наймала людей, люди приїжджали машиною. Він сидів, кричав: "Вийдіть, бо я вам не знаю, що зроблю, це моя хата, все". Що він хоче? Він хоче хати, та не получить він хати. Хай вийде по-хорошому.
Голова Аджамської сільської ради розповіла, що обидві сторони зверталися до неї за допомогою.
Е, Вони до нас звернулися за допомогою, що одні, що другі, щоб вирішити цю ситуацію. Ми старалися якомога так їх примирити, щоб вони між собою, ну, як то кажуть, полюбовно погодили ці питання.
Ми звернулися до юриста за роз'ясненням.
Якщо, наприклад, в даному випадку особа, що надавала кошти, буде вважати, що рішення незаконне, у них ще є можливість звернутися до касаційного суду і намагатись довести, що це були відповідно кошти на придбання і набуття відповідно права власності. А у іншої сторони, навпаки, є відповідно право оскаржити рішення апеляційного суду і доводити, що боргових відносин немає і зобов'язання виплачувати ці сум, цю суму коштів у спадкоємиці відсутня. Можемо говорити, що наявна інформація в Державному реєстрі речових прав навпаки є підтвердженням того і є фактично єдиним джерелом інформації про власника. І в цьому контексті Надія Григорівна, відповідно, у нас є е, повноцінним власником майна.
Наразі родини судяться між собою та намагаються вирішити, кому належатиме будинок. Тому як завершиться конфлікт між двома сім'ями, поки що невідомо.